Це дике солене озеро, до якого... Так, тут база на базі розташована, там окремий вхід йде, і пішла така територія. Там є одне солене озеро, де оті бесідки. І ось тут одне є. Оце саме таке більше. До нього вхід тут 50-100 гривень. І оці бази декілька раз, два, три, вони сюди всі ходять. Або з інших баз просто платять за вхід. Це найближче. А оце вже, там це вже з інших баз вхід в це ж озеро. Так. Ліжаки тут безкоштовно, просто займаєш. Є білі оці всі, а є такі коричневі. Вони отам на другому. Отам можуть бути і такі, і білі, і коричневі, яке вже попадеться. Можна. Машини їздять постійно. Отам є солене озеро. І ще основний вхід це отут зараз. Отак попри той паркан, і там всі ті бази, де ми вчора були. А тут ми зараз будемо проходити попри кафе, в якому було дуже несмачно. Зараз покажу. Ось це кафе. Тут ми довго чекали, і воно все було не дуже смачне. Лаваш нам подали просто приплюснутий з сиром і з куркою. І дуже довго робили, довше, ніж бограчі, ніж шашлики. Ну, таке собі. Не раджу. По дорозі всякі такі різні будиночки. Ніби все гарно, але я би при дорозі номер ніколи в житті не брала. Це отут ще одна база. Це по цю сторону ми йдемо, як ми були, протилежна сторона, де ми були. Тут є якась база Руслана. Знов тут в кожного своє озеро, маленький басейник. І пішли далі. Тепер ми прямуємо до оцієї бази Палсір, всім відомої, де знаходиться основний аквапарк міні. І зараз будемо платити гроші, дивитися тільки вхід. Ось вже прийшли. Ось тут. Просто декілька гірок. Зараз будемо платити. На рахунок 200.
Вот.
Що за 200?
Вот, чотири басейни ці тут, ззаді цього домика, два озера ззаді аквапарка, гаряче озеро ззаді білих бесідок.
Це за 400.
За 200!
За 200.
Ви 200 питали.
А якщо в аквапарк ми захочемо, то що?
То там вуйко буде, то буде там, то окремо.
А, то окремо заплатити. Все, добре, тоді нам раз, два. Палсір. От, тут є декілька басейнів, зараз трошки знімлю.
Ось, наприклад, ми при дорозі трошечки вийшло ліжаки, але вони є всюди. І тут, і трохи там. Тут є плюси і мінуси порівняно з тим диким озером, скажімо так, диким облагородженим, на якому ми були. За вхід за 100 гривень, тут вхід 200 гривень. 200 гривень і ти користуєшся оцими двома соляними басейнами. Тут ліжаки всюди, але їх треба займати, звичайно, заздалегідь, бо ми прийшли в обід, ми ледь знайшли два ліжака. Ну, але пощастило хоч в тому. Там далі, аж там далі, там, де от такі маленькі, скажімо так, дахи будиночків трикутні. Там вже йде солені озера, одне і друге, якщо хочеться соляної води, крім цих басейнів. І тут вже басейн прісний, оцей основний, в якому всі купаються, хто хоче прісної води. Душові кабіни, туалет ось тут. Ну, і я так зрозуміла, оце якась база, не знаю, чи Палсір, чи ні. Тут вже поселяються люди. Можна поїсти піти отут, так є різні комплексні обіди, ми ще не пробували. Ну, а сам аквапарк це вже аж там за цим будинком, за нього вхід окремо платити.
2025.
Тут я вже підійшла ближче до цих соляних озер, біля самої Палсір. Тут, між іншим, ресторанчик, комплексний обід 250 гривень, недорого. От. Ото там одне озеро. Всюди такі бесідки, є де сховатися. Але ліжаки тільки дерев'яні такі вже йдуть біля озера такого. І вони, ну, звичайно, важко пересуваються. Там же ж той аквапарк, про який говорили, окремий вхід. І тут оце. І такий великий намет, скажімо так, накриття, де можуть собі люди завжди в тіньку сидіти цілий день. Для тих, хто не хоче на сонці. Ось так. Там далеко всюди різні бази. Одна із там із них дача, яку я теж шукала. Ну, тут досить така велика територія. Є де подітись. Хоча там на тих соляних озерах, де ми були минулого разу, там просто все більш таке дике, немає просто прісного басейну. От і все. А тут можна собі ще, коли з дітьми, то з дітьми добре тим, що вони собі покупаються в такому басейні, бо в сольоній теж не можуть бути довго.
Значить, наша база. Ото дорога, з якої відбувся вхід сюди. То є вхід на велике солоне озеро. Це є така от територія, тут нема басти, типу як зади їхні, або десь вони вище. І люди по тих всяких штуках десь там з підвищень спускаються, отак от між тими будиночками, чи що то є, якимись гаражами, і йдуть отак от до того солоного озера. Ось. Оце така дорога туди, центральне природнє. Там вхід 100 гривень в то озеро. Ну і оце база наша. То є софа. Софа. І от вона виглядає як два будинки з номерами. Отакі двохповерхові. Там ми, там от хлопці були. Два окремих номери я показувала. Який плюс цієї бази? Плюс в тому, що тут тихіше, ніж в інших, там, де я ходила, тому що там база на базі, шум, а ще якщо просять про територію, ну, якщо ще заходять інші люди на територію своєї ж бази, то тобто там взагалі постійний шум, скажімо так, наприклад, в тому ж Палсірі чи в будь-якому, де люди платять за територію. І тому тут, в принципі, спокійно. Ну, хіба там люди зранку встають, люблять зранку встати, походити, там трохи все чути, ну то таке. От. І це такий плюсик. Ну і плюсик, що тут так ніби затишно, ну, маленький басейн. Нема таких великих басейнів, як в іншій базі, що там і такий, і сольоний, і великий. Ну, і, в принципі, добре, бо не тусуються люди, не кричать діти, нічого такого. Тобто тут тишина. От, і от ми йдемо зараз. Це перші поверхи номерів, а там другі. Тут вставлені столи, на яких можна сидіти собі їсти. Ось. І отут така гойдалочка з невеличким басейном. Басейн дійсно невеличкий. Ось. І то чан. В чані там завжди бурлить солена вода, тепленька, приємна. От, і ввечері також собі самі включають люди, коли хочуть, і виключають. Тобто воно дуже довго, завжди безлімітно. Тут далі йдуть лежаки з парасольками на своїй же ж території, також все безкоштовно, просто собі лягаєш, відпочиваєш. Ось такий захід. І тут, між іншим, дуже гарний краєвид. Ось такий. Трішки навіть видно тих гір. Тобто дивишся вже не на бази і не на балкони, а на якийсь хоча б краєвид цікавий. От. Ну і далі отут кухонька така собі. Ось така зі столиками. Кожен собі завжди бронює столик. Ну, як бронює, просто ставлять свої речі такі невеличкі, щоб зрозуміти, що там, наприклад, стіл зайнятий там чи як. О, тут вже просто люди повеселялись, то нема. І тут вхід в кухню. От кухня. Тут загальна спільна для всіх смітник.
Газ нормально, от олія, все є, тряпки, все, весь посуд, абсолютно весь, каструль, купа, тобто все такого плану, воно все тут для загального користування, для загального. Тобто, ну, якщо щоб було щось своє, то краще брати щось своє або дезінфікувати кипятком, так як робила я, <laughs> бо забула, наприклад, там тарілки елементарно, чи якісь там ложечки. Дезінфікуєш і собі відкладаєш в сторону, або береш собі в номер і потім застосовуєш знов. Це я вирішила взяти чиюсь тут гречку тихенько. Ну, оце люди полишали, просто сказали, то можна брати було і можна собі щось варити, їсти. Ну, але так, холодильник є тимчасовий, ми свої продукти в номер носили самі, щоб тут не лишати. От, беремо просто з собою свої продукти, приносимо сюди, я ложу на стіл і починаю ходити в кухню туди-сюди, там щось робити і робити чаї. І, в принципі, оце все таке, якісь такі снеки і чашечки ми лишали тут. І все. І потім йшли от в номер, наприклад, як захід відбувається в номер. Просто от там на другому поверсі біля басейну. І отут, де наш. От такі сходи. І пішло вверх. І там вже номери вже зняті. Прийшли по дорозі далі трошки від Палціру, буквально 2 метри. Є такий заклад, як Казка. Тут, напевно, найдешевші комплексні обіди, 150, ще плюс щось можна собі додати. Все, пішли. Так. Ось так виглядає така велика територія, бесідки, не знаю, де там можна сісти. Зараз будемо бачити. Поїли. Було дуже класно, забула зняти на відео обіди. Ситні обіди за 150 гривень всього лиш. Цілий комплексний обід. Ми думали, що можна ще щось добрати, бо ми не наїмося за 150, але наїлись так, що ледь встали. Тобто всім бажаю, всім раджу. Тут така досить велика територія, не знаю, як тут з проживанням, але зато багато зелені, ну як багато, не один на одному, як всюди в Солотвино, теж такий великий простір. Ну, басейник це просто так, напевно. Окунутись і все. А один будиночок отакий коштує двохмісний 1500, а трьохмісний 2. Ось, вона сказала, що всередині немає ні кондиціонеру, ні вентилятора. От, але ну, такі собі окремі будиночки. В кожного тут окремий столик. Ось такі. Не буду заходити всередину, бо не пустять. Так. Все, і тут виходимо крізь такі великі ворота. Назва закладу «Казка». Так і приблизно виглядає, як в тій казці. Один великий будинок.
Все, і далі дорога. Ну, тут це ми рахуємося ззаді Луна парку, який знаходиться на території Палсір, там, де ми вчора відпочивали. Ось. Ось ми виходимо на дорогу загальну. І туди центр, і всі бази наші. Входимо в базу Руслана. Сьогодні ми зупинились тут, ось такі браслетики. Ми йшли їсти, тепер прийшли назад в базу. Це типу їхня база. Хто тут поселився? Ось тут адміністрація з номерами. Там кафе. Значить, що входить в цю базу? Оце джакузі, оцей басейн, але він є солюнуватий.
Вам дуже хочеться послухати повну версію, то все є на сайті hitfm.ua, теж завжди можна знайти щось корисне послухати тоді, коли вам потрібно.
І природнє озеро, отам, на яке ми йдемо. Купа ліжаків. Щось тут автобуси позупинялись прямо впритик до ліжаків, бо парковка велика.
А коли вам зручно це робити корисно, то в плані для вашого настрою. Підтримує настрій і підтримує дух, що теж дуже важливо.
Ось зараз знімаю територію
Після невеличкої реклами ще й тільки хіти приєднається до нас, зокрема Альона Маргалієва, а з вами я, Оля Громова.
ліжаків і природного озера, яке просто огородили до цієї бази,
Всім привіт!
Реклама. Найкращий час повірити в себе зараз.
щоб входити звідси.
Найкращий час для морозива Лімо завжди.
Це виходить так, що це те саме озеро, що було в перший раз, коли ми приїхали.
Курка є нащадком динозавра. Це дивно. Але прямує на 40-річного батька. Нічого дивного, просто
Тільки в перший раз, коли ми тут були, це було по тій стороні. Ось там, по тій стороні, ми минулого разу і просто купалися в солоному озері. А перевага цього, в принципі, невелика, майже все те саме, тільки ну, багато місця, скажімо так, і є ще прісний басейн по тій стороні, який я потім знімлю. Прісний басейн, це, знову повторюю, для дітей краще, ніж сольона вода, вони в ній не можуть бути довго. Показує години і зараз каже 32 градуси. Отже, показую на цій же ж території прісні басейни. Отут просто одна гірка, басейн, трошки менше, ніж в попередньому базі, але є зато гірка. Ну і там ще один басейн, ще одною гіркою. Ось тут. Але він прохолодний, тому тут менше дітей. Ось так от. В принципі, порівняно з тим, там один прісний басейн, тут рахується два. Ну і гірка, це як перевага. Перевага над попередньою базою. Тут, бачите, Едельвейс, типу, це вже там за загорожується база.
Що там? Привіт! Отак тримаю озеро. Це глибина велика, бо я не відчуваю дна. От ножки видно Тимура. Зараз. Опа. Отак. І можна собі лягати, але я не лягаю, щоб волосся не мочити. Вертикально стояти саме краще. Просто стоїш, от я навіть руки піднімаю. Так, Тимур! Зараза така. Ну, що це таке? Зняти ще одне озеро, саме перше, на яке ми відвідали, коли приїхали. Ну, не відвідали, ми просто подивилися, де воно. Це основне центральне природнє солене озеро, навіть є от на написі. Я вийшла тільки що з нашої бази, от йду, бо туди там дорога, де багато магазинів, а тут дорога навпаки, де вже вхід до цього озера. Зараз підемо подивимося. Воно найпростіше, напевно, з тих всіх, що ми були. Там нічого особливого. От, але ось тут вхід. Дивимося, що тут є. А тут одне озеро. Ага, бачу, є якийсь басейник маленький. Не знаю, що то там є. Ліжаки всюди тут дерев'яні. Ну, таке саме гірше з тих озер, що взагалі є на Солотвино, мені здається. Таке, ну, тут перевага для тих, хто хоче більше території зелені. Отам далі є багато такий прям невеличка територія з травою, з деревами, наприклад. Дехто хоче собі, наприклад, розкладує намет або щось такого плану, чи машиною заїжджає, не знаю. І можна там собі тусуватись з компанією. От, знов дощ почався. Це сьогодні у нас останній день, але він якраз не проплачений. Ми просто чекаємо на поїзд. І дощ. Всі дні було тепло. На щастя. Ну і, в принципі, все. Це все, що тут є. І все на тому. Там же від бази якоїсь, отак от у нас. Ще щось навіть вмудряються тут продавати. Душові, туалети. І вхід, здається, чи 100, чи 150. Це вілла Влад. Побачили. Два басейни. Гарний окремий заїзд з дороги. І не при самій дорозі, так як більшість. Ось такий у нас Солотвино розваги. Винце. Це якщо пройтися вуличкою з всіма магазинчиками, такі музиканти у нас є.
Той ресторан знають всі.
Ельдорадо цю відпочинку базу.
Ось це Ельдорадо. Такий ресторанчик, в який часто приходять і показують його.
От тут вообще.
Так, територія Ельдорадо. Значить, дике озеро, як і майже всюди, і таке, і таке. Але дуже рідко все ж таки буває, що було дике з'єднане з сучасними. Тут є басейн.
Вон там.
Оцей кругленький, потім дійдемо і там далі басейн. Ну, там вхід, там ми звідти прийшли. І там далі сольоний басейн. Тобто сольоний прісний для мешканців і для тих, хто хоче увійти і заплатити 250 гривень за вхід. А тут класно тим, що навпроти все зелене, нічого нікого нема, ніяких зайвих інших баз нема, і шуму, і так далі. Тут собі таке. Да, ось. <laughs> Ось такий в нас тут парк розваг.
О боже, і що це меч? Це всяке не.
А я думала, ну це вдень виглядає, якщо чесно, не дуже все, дуже не дуже. Я думала, що це все старе, але ввечері воно так непогано все оживає.
Але то дурня, ну що це таке, просто попугай.
Ось тут на карті я вам показала зеленим обведену територію, тільки ту, що показана на відео, я встигла дослідити. Наступну ж, на другому частині, скажімо так, Солотвино, я не заходила, на жаль. Синім це позначка нашої бази, відносно неї червоним позначки всіх тих баз, які ви бачили у відео.